Це ми йдемо по проспекту якому-то. Це широка вулиця. Щоб люди могли розходитися. Надо.
Отойди.
Руслан, ти сильно широкий для цих вулиць.
Поверните направо.
Отак ми йдемо по навігатору.
А куда тут направо?
Направо. Ти ж написав на машині, так? Да?
Уплав.
Поверните направо.
Короче говоря, тут вулиця на вулиці всі такі самі.
Направо.
Вот ми зараз по проспекту йдемо по широкому. <laughs> Якщо тут йдемо. О, тут якісь.
Налево.
Вікуся, помаши мамі ручкою. Ля-ля-ля-ля. О, це теж вулиця широка.
Улица разбитых фонарей.
Вот название вулиці.
Кале.
Калепіон. Кантона яка-то.
Куда поворачивать?
Туда направо.
Мені показує прямо і направо.
Сначала прямо, а потом направо.
Каванела. Кстати, якщо ти побачиш там зверху якусь фігурку, то це публічний дом. Із дома торчить.
Фу, это уже.